Ukraine – L'art de se défendre. Україна – мистецтво як самозахист. Це виставка антивоєнних ілюстрацій, підготовлених українськими митцями, які живуть у зоні бойових дій, щодня бачать наслідки падіння бомб. Ольга Головко, президентка Українського клубу Монреалю, розказала про закриття виставки творчого об'єднання «Pictoric», яка вперше проходила у провінції Квебек і вже втретє в Канаді.
Всі, абсолютно всі плакати, які ви можете побачити, які представлені сьогодні в галереї L`AFFICHISTE, а це українські ілюстратори. Найчастіше вони є ілюстраторами дитячих книг. І, власне, в цьому і полягає якби сума цієї події, що ілюстратори, наприклад, такі як Олександр Шатохін, який ілюстрував чудову книжку «Жовтий метелик», зобов'язаний по факту бути репортажистом війни і звернутися зараз до такого потужного засобу, як антивоєнний плакат.
Ольга говорить, що візуальний меседж сильніше впливає на публіку.
Мені здається, що взагалі публіка в Монреалі полюбляє афіші. Тут є культура а, і образотворчого мистецтва, і афіш, і мультиплікації. І саме з допомогою ось таких от візуальних повідомлень ми можемо підсилити а, інформацію про те, що відбувається в Україні. І ця мова є, це універсальна мова візуальних зображень, ця мова є зрозумілою для місцевих споживачів, скажімо так, і для поціновувачів мистецтва.
Ольга Головко закликала підтримувати українських художників під час війни.
Художники, мені здається, митці – це дуже вразливі люди, тому що на них впливає не тільки фінансова скрута, а й, скажімо, якісь економічні обставини в часи війни, а це дуже також ці всі події драматичні впливають на їх настрій, на їхнє натхнення. І тому я закликаю підтримувати українських ілюстраторів, художників і митців.
Керен Еттінджен – власниця єдиної в Канаді галереї вінтажних постерів L''Affichiste.
When I was asked to participate in this effort for the Ukrainian war effort, I agreed because it was a natural fit. And I'm very happy to have the soiree here this evening.
Керен сказала, що постери українських художників можуть стати гарним унікальним екземпляром вашої колекції.
Well, I mean, I, I think you can't help but be touched by the anger and the emotion and the color, the vibrancy. A lot of our posters are vintage and they're more subdued and they're more classical. These are very contemporary, very raw. And because they're only printed in limited editions, they're also a, an affordable collectible that goes to good use. Once they're printed, they're done. So I think if you want to support Ukraine and to Basically give money to a good cause. We're not making any money. All the money goes to the Ukrainian Club of Montreal, so I think it's a, a good effort.
Майка Беланжі-Смолський говорить, що це дуже важлива подія, і вона рада, що така експозиція була представлена в галереї.
My mother is Ukrainian, so this war has been very, uh, very much affecting me, and uh, I think it's great that we have uh, the place to show uh, a bit more what's happening, and art is a very powerful way to uh, bring message forth. So uh, yeah, I really hope that, you know, seeing art, just keep having this image, uh, will always remind people that this is ongoing and that we need to stop it.
Олена Крашениннікова, художниця з України, сім місяців як приїхала до Монреаля, вважає, що такі події необхідні, щоб доносити до місцевої публіки через мистецтво, що агресивна війна Росії в Україні триває.
Що зараз для нашої країни дуже важкий час, дуже важко зараз на фронті, і ми повинні акцентувати увагу на тому, що наша країна бореться, і доносити цю інформацію, і дякувати за допомогу наших партнерів іноземних і друзів. І я думаю, що такі виставки дуже надихають, вони просто демонструють силу і міць українського народу. Вони, ну, я зараз заплачу. Вони, ну, борються і не перестають, і чекають на допомогу, і хочуть, щоб, щоб у світі знали, що вони стоять на сторожі миру і захищають нас.